В Ужгороді триває гімназіада з різних видів спорту. Програма є доволі різноманітною.
Діти змагаються в різних видах спорту, таких як волейбол, баскетбол, футбол на призи шкіряного м'яча, міні-футбол, легкоатлетичні змагання є у нас, Cool Games. Результати всіх шкіл заносяться в загальну таблицю спартакіади і потім виводяться переможці.
В умовах воєнного стану змагання мають особливу вагу.
Специфіка нашої роботи змінилась. Постійні повітряні тривоги збивають навчальний процес, але діти не падають духом, готові боротися. Вони борються на своєму фронті, на своєму навчальному фронті, як зараз ми бачимо, на спортивному фронті. Всі задоволені, це головне. Дякуємо Збройним силам України за те, що дають нам можливість грати зараз, сьогодні, отут, в нас, в нашій рідній державі. Віримо в нашу перемогу.
Учні, зокрема, радо грали в баскетбол. Хлопці полюбили цей вид спорту одразу після перших тренувань.
Я сам захотів займатися, і мій тато займався. Я хотів, як він, займатися. Перед грою трохи боявся, але все одно хотів туди піти, і мені подобалось.
До нас прийшло два тренера, і вони нам розказали, хто хоче записатися на баскетбол, можете прийти, сьогодні будуть тренування безплатно. І ми з моїм однокласником пішли, попробували, і нам е, це сподобалося, і ми зараз займаємося.
З усіх міських навчальних закладів до гімназіади за програмою баскетболу серед хлопців до фіналу потрапили чотири кращі команди. І в результаті завершальних ігор класична гімназія фінішувала на четвертому місці. Лінгвістична імені Тараса Григоровича Шевченка – третьою, ЗОШ номер шість посіла другу сходинку п'єдесталу, а переможцем стала ЗОШ номер дев'ятнадцять. За тиждень естафету змагань перехоплять дівчата.